Познімала вже своє прання, посохло, слава Богу, і буду тікати до хати, тому що тривожно. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Доброго всім раночку, зі святом вас. Бажаю вам, щоб у кожного в душі була віра, надія і любов. Я, короче, сьогодні на пожарника здала, встала <laughs> 20 минут дев'ятої і ні о чому не печалилась. Оце дала. <laughs> Виспалась від душі. Каву дідушка ж мені приніс, як положено. І складали плани на сьогодні. Так, мабуть, зараз обірвемо спальню і будемо потихеньку клеїти. Клей у нас є, пачка. Я думаю, хватить, а не хватить. На сьогодні хватить, завтра доклеїмо тоді. Оце такі плани. Не знаю, чи вийде. Ще ж у мене одна проблема. Зараз вам як покажу, так попадаєте. Це взагалі капець. Ну, я вам всім показувала прихожку. Дядько робив допізна, поприкручував, двері закрив. Я йому побажала, щоб у нього ніколи руки не боліли. Він собі поїхав. Откриваю я двері. А тут, ось подивіться, як вирізаний <coughs> щотчик. Оце мастер вирізав, ще і порвало. Я чуть не впала. <laughs> А це кажу, що? Ну, у мене без приключень нічого не обходиться. Поэтому сьогодні в 11 часов дня должны приїхати і все оце діло поміняти. У кухні, значить, ота планка нижня. Просто її поставили, не кліпси не причепили на ножки. Нічого. Отак притулили і капець. Тоже приїдуть кліпси ставить. І оце прокрутив дірки так, що ми ж купили длінші ці, як їх чорта, саморези чи на, ну, болти оці, на чому крутиться. А воно виходить, що ручка не совпадає із дірками. Буде міняти оцю частину передню. Ви мені скажіть, чи так мені вже по житті воно це нічого так не буває, щоб я купила щось і воно нормальне. Чи це в усіх воно зараз таке, чи це тільки мені отаке сплошні неприятності, <laughs> чесно слово. Ну, мені якось я щось з юмором до цього віднеслась, бо вчора хлопці йому позвонили, трошки його це є. Ну, що це таке? Сказав, сьогодні приїде виправить. Побачимо. Може, інакшого цвіту привезе цю передню стінку, я ж не знаю. Отак.
Без 10 11, майстра ще немає, поперемивала миски, хай йому аби що. Зараз піду голубці гріть, да будем снідать. Поїсти хочеться, робота роботою, а їсти хочеться. Ну, а зараз розкажу вам анекдот. Каже мама своєму синочку, ще такому невеликому, що ти вже дорослий, тобі пора спати окремо, а то з мамою, то з бабусею спиш. Відповідь убила. Щоб ти, мамо, знала, я завжди буду з жінками спати. <laughs> Ну, правильно, а з ким іще? Вже перша година дня, так ніхто й не приїхав нам <laughs> ремонтувати наші меблі. Позвонили, сказали, що доставка на Березань буде у понеділок. Так і нас тоді не минуть. Ну, не знаю. Будем ждать. Після операції лікар каже пацієнту: «Сьогодні на ніч я вам пришлю медсестру», а він йому тихенько на ушко: «Давайте іншим разом, бо в мене сьогодні все болить». От розмечтався. <laughs> Не мужики, а чудо ціле. В общем, мої обої сьогодні накрились медним тазом. Дідушка не дуже себе добре почуває, віддихає. А це мені подруга написала, що подивись кіно «Перекоти поле». Так, навірно, і я зараз трошки ляжу да <laughs> віддихну. Ніде обої не дінуться, завтра зранку почнем. Мені завтра на ніч, ще до обід можна трошки щось і поработать. Так що дивлюсь «Перекоти поле» і скажу вам тоді, чи гарне кіно, чи ні. Дивлюся ж кіно «Перекоти поле». Кіно дуже гарне. Але ж щось із звуком. Перша серія пройшла нормально. Тоді пише: друга на Ютубі вже заборонена, шукайте десь, чортя де її шукать. І оце знайшла ж на Ютубі щось таке, ну, коротше, по півслова розказує, я не знаю. Може, ви знаєте, де мені її знайти. <laughs> Це кіно «Перекоти поле». Зайшла на Мегого, ну це ж наш український канал, то вийшло мені якесь «Коля перекоти поле». <laughs> Такого там нема. Може, ви знаєте, куди мені перейти, щоб подивитися його нормально. Ну, в общем, катастрофа ціла. В общем, дивлюсь те кіно по Ютубі. Звісно, зйомка то півголови. По телефону то можна знайти, я це все розумію. Я ж хотіла по телевізору подивитися. Ми ж його теж через інтернет дивимось. І вже які тільки додатки не закачувала, і все, нічого не виходить. Це введу «Перекоти поле». Воно мені видає «Коля, перекати поле». Який Коля? <laughs> А це таке. Так дивлюсь уже, воно, звісно, дуже інтересне кіно, но оце отака зйомка. То півголови, то півуха.
Ну нічого, вже якось додивлюсь. Розказую вам анекдот і піду дивитися далі. В воєнній частині дзвонить телефон, мимо проходить солдат, да й думає: нема ніде нікого, дай візьму трубку. Бере. Алло, у вашій частині є Волги? Питають у нього. Так точно, є дві штуки. Одна в ремонті, на другій їздить мудак Пилипов. А хто такий мудак Пилипов? Це наш полковник, старий мудак Пилипов. І що, він такий дійсно мудак? Мудак з мудаків. А ви знаєте, з ким ви оце зараз розмовляєте? Ні, не знаю. Так я і є полковник Пилипов. А солдат каже: а ви знаєте, з ким ви розмовляєте? Той: ні, не знаю. Так пішов ти нахер, старий мудак Пилипов. <laughs> Покажу вам свої квіточки. Ай, розпускаються розочки. Красивенні, і ще ж там два букета і в хаті стоїть. Короче, цвітов мені, звісно, надарили. Ай, красота і все. В общем, переколошматила вже весь телевізор, так я не на яких каналах і додатках, не кіногого, не мегого, не, боже мій, де вже я тільки не рилася. Не найду, оце дивлюсь по Ютубі, оте трохи воно ненормальне. В общем, зразу губами мелють, а тоді озвучує. І то півуха, то півголови. Не найду нормально. Це у телефоні можна знайти, а на телевізорі я не можу знайти. Оце таке. Може, якийсь додаток ще є, що можна закачати. Я вже й той Філмікс, уже всі додатки у кожний заходила, і нема такого фільму, і все. В общем, на сьогодні <laughs> бажаю вам доброї ночі і до завтра.
А, о, бачите, хтось вам пише. Сергій Зима по-англійськи. Можливо, я не знаю, як називається передача. Так от вона мені написала, що ви так гарно розмовляєте українською. Я взагалі не гарно, дівчат, розмовляю українською. Я просто стараюся. От. А він все життя робив у місті. Навіть у місті Суми в нас дуже багато російськомовних. І клієнти, і він. І він там балакав не чисто російською, а отаким же суржиком, розумієте? Ну, що це за мова московська? Я таку мову не знаю. Ну, я стараюсь, дівчат, я стараюсь. Ну, він же мене, тут він спілкується, вчить англійську і спілкується на англійській. Він знає добре українську. Ну, йому так легше думати, легше давати інтерв'ю, можливо, щоб не запинатися над Я зараз кожне слово, як записую сторіс, думаю, чи правильно я сказала на англійській. А це інтерв'ю, він його просто говорив із житті. Хтось писав багато мату, ну, присутнє таке у людини.
Можна подумати, що ми всі святі. Тут, слава Богу, ні за мову, ні за віру, вільна така країна, демократична, знаєте. Ніхто. Вчора мені написала одна підписниця, мабуть, вона мені підписниця, яка дивилась інтерв'ю мого сина. Написала, що ваш син розмовляє на московській мові. По-перше, московську мову я не вчила, мій син також. Ми вчили в школі російську мову. На жаль, чи на щастя, я не знаю. Тоді так було. Тоді так жили. Тоді згорілу хату разом село будувало. На лавочках люди сиділи. Тоді так жили і вчили російську мову. І це не мова росіян і не мова їхнього президента. Це мова президента. Це мова й багатьох. Так що так, дівчатка. Хіба ж тільки одна я поїхала, дівчат, гляньте, скільки людей за кордоном. Їх дуже-дуже багато. Дуже-дуже багато. Борщ буде на славу. Який канал фільму YouTube? Ой, я не знаю. Він давав рекламу, ой, ну реклама була все на сторінці. Ну, реклама була все на сторінці, я нажимала, можливо, ви знайдете так, загуглите. Хвалили всі замовники, кому я готувала. Пиріжки жарила. Це я зараз нічого не готую, не хочу. По-перше, доставка. Зараз дуже багато українського продукту, зокрема в Лондоні дуже багато. І ресторани українські, і магазини є, і дуже багато українського продукту. От була в куми в Польщі, заходимо в український магазин, оселедці. Хоч наїлась там оселедців і помідори ті такі, знаєте, розові і жовті. А і сало лежить на вітрині. А я кажу продавцю: тільки не кажіть, що у вас сало з України. Вона каже: звісно, ні. Не з України, це тут люди, які займаються фермерством, наші українці займаються фермерством. І оце, каже, сало звідси. Ну, ми брали кусочок добреньке таке, знаєте, нічогеньке, смачненьке. Смачненьке сальце. Так що, дівчатки, вибачте, що я вас нагрузила своєю проблемою. Просто я думаю, що хтось да донесе, і люди погодяться вийти на розмову. Це єдине, що я хочу. <laughs> Поки що. А так, я ж вам, ото така прям цитата, прям про мене. Ну, поки ж можна бути ослом, на якому їздять і їздять і їздять. Да ви ж ніколи мені не запропонували. Ой, коротше, не хочу навіть.
Дождали цю Леночку як Бога, бо Леночка завжди везла. І в один прекрасний момент Леночка стала гамном вонять. Ну, це ж таке. Ніхто ж і не заставляє зо мною дружити. Не треба, я не хочу. Я взагалі не хочу. У мене є родина, і більш мені нічого не потрібно. У мене є кума, є родина. І з кумою були і недомолвки, і все, але все обговорювалося, все сідало, ми сідали, обговорювали все це і все вирішувалось. Не було такого німіння. А тут просто чистий ігнор всієї родини. Ну, Сергія не ігнор, ну Сергій заігнорував, він заблокував. І просто, ну, хто мене може зупинити? Просте питання. Хто мене може зупинити? Ніхто. Мені 60 років. Що хочу, те й роблю. Хочу. Ой, Господи, хочу ночую у родичів, хочу ночую у них, хочу п'ю, хочу гуляю, хочу. Вона мені ніхто. З сьогоднішнього дня, чи сьогоднішнього, з того дня ніхто. А раніше я її вважала дуже гарною подругою. Хочу п'ю, хочу гуляю, хочу стелюся, хочу лягаю, мені 60 років. І мені ніхто не може нічого заборонити. І не буду я вже козлом, на якому можна їздити. Ослом, вірніше. Я зроблю так, як легше моїй душі. У нас ще є голова громади, який теж повинен би зреагувати, якщо вже на те пішло. Завтра ставлю українську карточку і починаю діяти. Одна єдина сторінка, вони про неї, мабуть, забули, що вони там мене забули заблокувати, це кумушки. Я її резервно відкривала на прямі ефіри, бо в мене були прямі ефіри заблочені. Я туди написала голосові, але їх ніхто не продивився і не прочитав. Тому, ну куди ж ще? Куди ще мені звертатися, щоб мене почули? Тільки на 102. Готує Леночка борщ, там хоч ніж не видно. Вирішила червоний борщик. Кума вчора готувала, а я сьогодні. А завтра будуть сині. Заходьте, дівчат. Дуже гарний рецепт.
Казала, не буду вже до цієї теми вертатися. Ще мені підсказали ж з громади, що можна звертатися і до керівництва, де вони працюють. Ну, я думаю, так далеко не зайде, люди ж розумні і розуміють. І що керівництво? На що я буду турбувати керівництво, особливо там, де працює вона? Ну, на що? Це лікарня взагалі. Воно людям треба, не треба. Для цього є суди, які цим всім займаються. По-друге, це перший урок вже істина, можливо. Тетяна Руденко, так і є. Да. Юшка з грибами. Не люблять у мене діти чогось грибів. Оце дивилася, в польському лисички продаються. Не дешево. Ну, вони ж легкі, скільки там їх на картоплю треба. Ви з Тростянця? От ви запитуєте, про кого я говорю. Якщо ви з Тростянця, то скажу, а не з Тростянця. Хто з Тростянця, той вже почув. Тільки вони не з Тростянця, вони з Білки. Білка, Саспраця, я не знаю, як там правильно це все називають.
Технічно також наші фахівці зробили так, що просто військовослужбовець ТЦК не зможе там нічого зробити.
От знаєте, якби вони не привезли взагалі нічого, ладно, воно б, може, ще так якось і фу, хай, Бог з ними. А якщо привезли диван, один, другий, один килим, там, здається, шафа розібрана і нема людини, яка це вигрузить, це ж добре, що в мене живуть люди, які це все вигрузили і занесли в хату. Ви кому його привезли? Ви кому? Ви як його забирали? Кулібаба, ви як його забирали? Безсовісні. А я думаю, що вона мені про жорстокість каже? Ти, як вона мені сказала, ти думай, якщо кажеш, бо я людина жорстока, і я не пробачаю. Ну це ж тобі з цим жорстокостю жити. І опять же ж такі були, що, ну що зі мною не так, ну що зі мною не так, ну чого так всі, ну чого, ну от це ж треба розібратися, треба до психолога. Чого не так? Це психолог все вирішує. Щось да не так, раз ти привезла дивани, а решту не привезла. Ну, значить, щось з тобою не так. Щось жадністю тобі, жадібністю тобі і жорстокістю тобі 100%. Це ж треба мене так довести, щоб я оце таку срань винесла на прямий ефір. Це ж, ну, ви уявляєте, я така терпелива людина, я все прощаю, все терплю. Ну це ж треба так довести мене, щоб я винесла це в прямий ефір. Це ж треба, оцей її сплошний ігнор мене наскільки бісить, чому не можна просто сісти, набрати і порозмовляти. Чому? За всі ті роки добра, що я зробила, невже я не заробила простого, елементарного спілкування?
Простого елементарного спілкування. Не треба нічого. Просто набери і порозмовляй зі мною. І я тебе забуду, як ясний день. Я тебе вже забула, якби не ця ситуація. Привезла, кинула, позвонила подрузі, в мене болить голова, там хтось хай згрузе, а хто там згрузе? Людина, якій 68 років згрузе, ти коли брала, нікому не дзвонила. Сама поїхала і позабирала все. Фу, як це бридко. Я вам все зложила, мені подарили вишиванку, подарили тудей духи, там є цепочка, іконка, я її не ношу. Бо, знаєте, як кайдан на шиї. Я все воно відправлю, воно мені не потрібне. Нема спілкування, нема тебе в моєму житті, нема твоїх речей. І нам так легше буде обом. Чому ви покинули домівку? Ну, тому що ми жили у передмісті Києва, де було дуже гучно, у нас 4 собаки. Собакам давали заспокійливе. І тому що небезпечно, тому й покинули домівку. Донькою. Було важко. Котеджне містечко, будинків набудували, а трансформатор поставили один, який весь час не витримував електроенергії, бо всі будинки не електроенергії. А ми дві жінки, було таке, що навіть з економією електроенергії були такі люди в цьому котеджному містечку, які підходили, виключали нам рубільники. Мало того, що і так світла не було по дві, по три доби, а ще й виключали рубільник. Ну, були такі, щоб зекономити якось собі там щось, ну, того, що вибивало, я розумію тих людей. А нам і собачкам треба було наготувати, і все. Того ми й поїхали.